Запрошую разом зі мною приготувати вінегрет з червоною рибою. Це буде дуже-дуже смачно. Вітаю вас, дорогі мої друзі! Отож, готуємо винегрет разом зі мною. Я вам показала, що фасолька в мене варилася, от вона вже відварилася. Так, треба, щоб вона застигла. Вона скоро застигне. Варила по методу одної своєї глядачки. Вона написала мені в коментарі, коли я купила квасолю, що треба її спочатку, ну, я її замочила з вечора, звісно, потім поставила варити двадцять хвилин, це мені глядачка написала, двадцять хвилин відварила, злила ту водичку і по-новому стала варити. До речі, дуже-дуже скоро зварилася і стала така м'ягусінька, гарна. І бачите, не потріскала ніде. Цей метод варки для того, щоб не пучило. Ну, всі ми люди дорослі і всі знаємо цей такий недолік фасолі. І так, що знадобиться для приготування винегрету? Всім відомо, звісно, але я показую, можливо, подивиться моє відео та людина, яка ще ніколи не робила винегрет. Таке ж буває, правда? Буду використовувати мариновану цибулю. От вона в мене є. Ну, тут приблизно така одна середня цибулина, так скажімо. Квашена капуста, я її трішечки промила, вона в мене без моркви квашена. Два огірочки солених, дві картоплини в мундирі, бурячок і одна морквина. Оливкова олія буде використовуватись мною. А от я вам скажу так, що смачніше винегрет виходить, звісно, з домашньої олії, з такої пахучої. І буду використовувати сіль і перець мелений. Отож, бо я приступаю. Це все лишиться за кадром, моя нарізка. Ну от я вже все понарізала, поскладала в салатник. Буряк окремо я нарізала. І, напевно, всім відома ця фішка, але розповідаю так, як роблю я. Добавляю оливкове масло або любе масло. Так, досить, гадаю. І добре бурячок перемішую, щоб кожен кубик був огорнутий олійкою. Для чого це робиться? Для того, щоб вінегрет не мав такого кольору, знаєте, бурячкового. Так. І тепер я зможу відправити в салатник. Нехай трішечки постоїть, я хочу ще вам показати одну свою фішку. Можливо, ви звернули увагу, що я не додавала горошок зелений. Просто, чесно кажучи, <laughs> мені не хотілося відкривати банку, тому що винегрету в мене не так багато вийшло. Я буду додавати рибку.
Буду прикрашати мій вінегрет рибкою. У мене залишилося шматочок сьомги, я сама малосолила. Не стала знімати відео, можливо, якийсь інший раз буду малосолити і покажу, як це роблю я. На ютубовському моєму каналі то багато є відео, як я малосолю рибку. Колись була в гостях давно-давно в одної людини, ще по молодості, і вінегрет був прикрашений кількою, малосольною кількою. Так, знаєте, горочкою був викладений, з кілечки витягнутий був хребетик, і так було вкладено з усіх сторін кілечкою. Дуже гарно виглядає і дуже смачно. Ну, я зараз на такі слайсики поріжу оцей шматочок рибки, це буде теж смачно і красиво. Отже, бурячок переклала, поперчу, солити поки не буду, так як тут є квашена капуста, вона солена, і огірок. А перчик треба. Ще, до речі, хочу сказати, що вінегрет можна заправляти, додаваючи гірчицю в зернах, можна винний оцет. Ну, я не буду цього робити, я хочу зробити вінегрет ніжним. А про основне забула. Олійку. Ну от винегрет і готовий. Отак я його прикрасила. Отака в мене на сьогодні фантазія. Звісно, винегрет я ще підсолила, довела до смаку, добавила перець мелений, тому що бракувало, і ще добавила олійки. Ну, гарно, правда? А смачно як! Я вже спробувала, але ще от вам хочу показати. Бачите, і рибку собі лишила. І зараз з цим винегретиком, м-м, як кажуть, то пісня. М-м. Дуже смачно. М-м. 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 Годі відірватись. М-м. Готуйте на здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментуйте. Деколи будемо готувати з вами разом. Добра всім, злагоди, миру і перемоги нашій рідній Україні. До побачення!